Буквально, коли ми готувалися до цієї сесії, ми розмовляли з моїми колегами по панелі з приводу планів, як ми будемо презентувати вам достатньо складну тему, особливо після того, як ви повернулися з обіду. І з'ясувалося, що насправді етичні правила і розуміння цих етичних правил і культура – це абсолютно різні речі для кожної з країн. Наш колега приводив приклад Швеції, коли прем'єр-міністр звільнився тільки за те, що переплутав картку кредитну і заплатив за фактично солодощі в аеропорту, і після цього пішов з посади. Ми знаємо, що, наприклад, в Японії абсолютно неприпустимо, щоб тебе пригостили вечерею навіть твої друзі. В Україні, на превеликий жаль, ситуація абсолютно інша. І для нас ця тематика є не просто актуальною, вона є болючою. І, на превеликий жаль, в цьому залі ви на сьогоднішній день, не дивлячись на актуальність тематики, не побачите українських парламентарів. Тому що, крім того, що вона болюча, вона є дуже складна для усвідомлення і для розуміння. Але, не дивлячись на це, ми рухаємося по певному шляху. Я попрошу наступний слайд. Де ми на сьогоднішній день знаходимося? На сьогоднішній день у нас фактично немає юридичного врегулювання питань етики. Це біля 6 норм в різних законодавчих актах, які є розпорошені і які фактично врегульовують поведінку депутата тільки під час пленарної сесії. Тобто все, що відбувається за межами оцього залу, воно абсолютно є неврегульованим. Жодних фінансових санкцій або серйозних санкцій, які б зупиняли народного депутата в Україні від певних етичних порушень, їх також не існує. І, в принципі, будь-які звернення або реакції на етичні порушення, навіть найбільш яскраві, вони не мають жодної реакції, крім, можливо, суспільної і політичної відповідальності. Напевно, найбільша біль цього парламенту, це ви, до речі, можете дуже добре зараз спостерігати. Я вдячна, що я сиджу в цьому місці, моє звичне місце виступу – це трибуна. А зараз я маю можливість бачити весь зал і розумію, що спікер, коли йде не індивідуальне голосування, а це найбільша проблема в цьому парламенті, він дуже добре може, до речі, це бачити. Але, на превеликий жаль, це є проблема, яка за 25 років в цьому парламенті не вирішена. І кожного разу ми стикаємося з проблемою, коли, от, якщо ви побачите задні ряди, де їх не можуть вхопити камери телебачення, там відбувається неперсональне голосування 3-5 картками народних депутатів. Це та проблема, з якою ми стикнулися сьогодні. Чому нам необхідно вирішити її саме зараз? Чому не 20 років тому або чому не через 10? Наступний слайд, будь ласка.
Рівень довіри, останній замір до Верховної Ради України – 5,3%. 53% у нас на сьогоднішній день має армія, ну це очевидно, країна, воююча країна, у нас сьогодні війна. 40% – це рівень довіри до поліції. Це, до речі, єдина яскрава реформа, яку ми дійсно спромоглися здійснити за останні роки. Що може відновити цю довіру і на що є запит на сьогоднішній день суспільства? Перш за все, корупція. І насправді питання лобізму, наш колега з Чилі про це говорив, воно дійсно має негативне забарвлення, тому що у нас лобізм в Україні дорівнює корупція. Тому врегулювання питання лобізму також стоїть на дуже важливому рівні. Дуже важлива звітність. Насправді більшість народних депутатів фактично з'являються в цьому залі іноді один або два рази за всі роки діяльності парламенту, і після того знову обираються знову і знову, і суспільство, принаймні до цього моменту, не вимагало від них звітності. Сьогодні це стало вкрай актуальним. Суспільство після Революції Гідності стало вимогливим, і воно хоче, щоб народні депутати дійсно виконували тут свою роботу і були народними депутатами, які реалізують їх волю в цьому залі. Наступний слайд, будь ласка. У зв'язку з цим, особливо молоді депутати, тобто люди, які перший раз прийшли в цей парламент на хвилі Революції Гідності, на хвилі змін, я відношуся до них і насправді нас таких не так мало, нас близько 50 людей в цьому парламенті, абсолютно нових, з абсолютно новими цінностями і підходами. Ми бачимо для себе певний шлях реалізації цього непростого завдання. Цей шлях полягає з декількох кроків. Перше і ключове, етика, вона не народжується не звідкіля. Етика не може бути нав'язаною. Я не можу взяти, наприклад, кодекс парламенту Естонії або кодекс парламенту Сполучених Штатів Америки і принести його в цей зал і примусити народних депутатів голосувати, більше того, потім виконувати його. Ми зрозуміли, і це шлях, яким ми йдемо, що перш за все нам необхідно буде мати діалог навіть з тими, хто має критичне ставлення до етики, до етичних правил і дотримання цих етичних правил. Наступний слайд, будь ласка. Тому на сьогоднішній день за допомогою лабораторії законодавчих ініціатив, програми «Рада», OECD, які дуже активно нам допомагають, ми маємо дуже специфічний, але дуже ефективний формат співпраці, формат обговорення. Він називається «Етичні діалоги». В цьому залі, тільки на першому поверсі, зустрічаються народні депутати з дуже різних фракцій, і фактично ми обговорюємо абсолютно практичні кейси, як ми бачимо в тому або іншому випадку ми б вирішували ті або інші етичні дилеми. Так, це непростий шлях, і дуже часто нам здається, що це займає дуже багато часу і хочеться пошвидше просто вже написати драфт документу і прийняти його в цій залі. Але критичним являється, перш за все, щоб ці цінності, етичні правила, вони були всіма сприйняті і щоб вони були абсолютно прийнятні для кожного, ну, принаймні для більшості народних депутатів в цій залі. І ми дуже вдячні нашим, перш за все, міжнародним організаціям, які допомагають нам це робити. Наступний слайд. Також дуже важливою частиною стало для нас підписання декларації. Так, це декларація, тобто декларативний заявочний принцип. Але тим не менше, цією декларацією народні депутати підтверджують, що вони готові працювати над етичними правилами. Навіть вже сьогодні, маючи певні неформальні правила, вони готові їх дотримуватися, і вони, підписуючи цю декларацію, стають активними учасниками процесу парламенту. На сьогоднішній день, на жаль, не всі українські парламентарі підтримали цю декларацію, але це дуже велике число у порівнянні з тим, з чого ми починали фактично з 5 людей. Сьогодні ми маємо вже більше 70. Наступний слайд, будь ласка. Також дуже важливим є питання елементарної обізнаності народних депутатів в тому, що таке етичні правила. Нещодавно один з телеканалів зробив репортаж. Просто ходили в кулуарах і запитували народних депутатів, а що ви вважаєте етичними правилами, що є етика народного депутата? І так сталося, що 100% опитуваних говорили про правила поведінки в залі, про етичне ставлення один до одного, про вигляд, тобто візуальний вигляд.
Дрес-код. Дрес-код.
Дрес-код фактично, так, абсолютно. Навіть згадали 10 заповідей Господніх. Але жодна людина не сказала про лобізм, про конфлікт інтересів, про звітність і багато інших речей, які складають собою етичні правила. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб донести до народних депутатів, що є етичні правила і чому важливо для них і цінно їх виконувати. Наступний слайд, будь ласка. Ми розуміємо, що навіть в цих умовах дуже непросто абсолютно непросто буде прийняти в цьому залі, дуже розпорошеному з політичної точки зору, етичний кодекс, який буде мати більш того санкції, тобто певні можливості притягати до відповідальності. Тому наш єдиний союзник і головний союзник – це суспільство. І на сьогоднішній день ми розпочинаємо кампанію інформування суспільства. А чому для них має бути важливим кодекс поведінки парламентаря? І ключовий меседж, що етичні правила, вони дорівнюють фактично якісні політичні рішення і, як наслідок, ефективна політика і хороше життя. І останнє. Будь-яка мета, прошу наступний слайд. Наступний слайд. Будь-яка мета, вона в кінцевому варіанті має якийсь вимір для того, щоб оцінити, а чи виконали ми своє завдання, чи пройшли ми свій шлях. Ми маємо дуже просту мету – з 5% піднятися до 50% довіри. Ви спитаєте, чому не 100, не 90 або не будь-яка інша цифра. Я є юристом за фахом, і я завжди знаю, що є рівно дві сторони. Одна сторона за і одна сторона проти. І завжди в будь-якому рішенні парламенту є ті люди, які задоволені рішеннями, ті, які не задоволені. І для мене відновлення цієї довіри є перш за все повагою до нас, до народних депутатів. І як для будь-якої людини, яка прагне в першу чергу розвитку і прагне якоїсь ролі в цій країні, повага є ключовою. Тому відновлення довіри дорівнює повага в суспільстві і дорівнює виконання своєї місії в цій залі. Дякую.